Для чого ж це Христос сам перебуває між нами? Для чого Духа свого від Отця послав на всіх нас? Для того, щоб усіх нас з'єднати з Богом, щоб життя наше з'єднати з життям Божим, вічним і святим. І нікого Господь не хоче відкинути від себе. Навпаки, чим дальше від нього людина чи народ, тим більше Христос піклується, щоб їх до себе наблизити. Усіх, хто блукає, хто не знає певного шляху, Христос шукає, щоб їх спасти. Як вам здається, каже Він, коли б у якого хозяїна було сто овець, а одна із них заблудила, хіба не покинув би він дев'яносто дев'ять в горах і не пішов би шукати заблудившої, і коли знайшов її, хіба б не радів з нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма не заблудившими? Так, немає Божої волі на те, щоб загинув хоч один із людей. Тим більше, безумовно, немає волі Божої, щоб загинув цілий народ. А наш рідний український народ любе братерство, якось загибав, він довго блукав, розсіявся по всьому світі, відбивався від свого рідного життя, від своєї матері. Наш народ потребує допомоги, потребує, щоб навернув хто його на певний шлях. Але хто ж нас найбільш шукає, найбільш піклується про наше спасіння, як не Господь милосердний? Тільки на нього надія, що Він не дасть нам остаточно заблудити і пропасти, бо Він же нас шукає, за нами турбується, хоче нас знайти і спасти. Але ми, браття, не повинні сидіти та чекати, поки то нас знайде Христос. Ми самі повинні шукати Христа, шукати певного шляху, по якому б можна було наблизитись до Христа. Проповідь митрополита Української автокефальної церкви Василя Липківського «Рідна мова – шлях до Бога».